Польські фермери розпочали загальнонаціональний страйк, який триватиме щонайменше місяць. Про це повідомили на сайті Незалежної самоврядної профспілки індивідуальних польських фермерів «Солідарність».
I rolnicy wjeżdżają do
Так, польські фермери розпочали блокування пункту пропуску на кордоні з Україною Медика-Шегині. Причому вони заблокували рух не лише для вантажівок, а й для інших категорій транспорту, таких як легковики та автобуси. Крім того, ускладнено рух через такі пункти пропуску з Україною, як Гребенера-Руська та Дорогуськ-Ягодин. Рух блокують близько 100 осіб та близько 50 транспортних засобів. У польській профспілці зазначають, що будуть блокувати всі прикордонні переходи між Польщею та Україною, а також перекривати дороги і автостради в окремих воєводствах. Нині вимоги фермерів зводяться до двох основних. Перший – це блокування надходження сільськогосподарської продукції з України. Другий стосується змін у зеленому курсі та кліматичній політиці Євросоюзу. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак стверджує, що наразі Польща веде переговори з Україною з метою запровадження дуже великих обмежень на ввезення українського продовольства. Він виступив за введення в Європейському Союзі щонайменше 8% ПДВ на продукти харчування, що імпортуються з України, а також заявив, що працюватиме над закриттям кордону з Україною. У свою чергу, Державна митна служба України інформує, що за попередніми даними 12 лютого орієнтовно о 10:00 за київським часом очікується сповільнення пропуску вантажних транспортних засобів орієнтовно 3-4 вантажівки на годину в пункті пропуску Угринів-Долгобичів. В коментарі Радіо Свобода посол України у Польщі Василь Зварить вказав, що досі достеменно невідомо, як виглядатиме блокада польсько-українського кордону. За словами дипломата, наразі відомо про обмеження руху на трьох пунктах пропуску. Водночас тривають перемовини, аби протест польських фермерів мінімізувати і скоротити в часі.